Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. У нас, як ви здогадались, буде розпаковочка. Я вже на пошті відкрив, щоб побачити там те чи не те. Відповідно, там те, тому посилочка нібито відкрита, але зараз ми її з вами розпакуємо остаточно і подивимось, що ж там таке. Нарешті, друзі, я розшматував, робив обережно, тому що не хотів пошкодити саму цю коробочку. Чому? Тому що ця коробочка, вона подарунок. Подарунок моєму камрадові, другові, колезі Сергію Георгійовичу. Йому зовсім скоро день народження, хоча, мабуть, відео ви побачите, коли я вже йому подарую ось цю річ. Але тим не менше. А К сорок сім World Famous Knife, Army Knife. Всесвітньо відомий ніж, армійський ніж, якась там світова репутація, гарантії. Ну, зроблено, звичайно ж, в Китаї. Якісь бірочки. Ну, друзі, не зовсім, звичайно, коробочка така, як мені хотілося б, тобто не ідеально, як на подарунок, але і ось ми бачимо тут отакого ножа. Сергій Георгійович займається пошуком. Неодноразово ви його бачили зі мною на відео. Дуже часто він возить, а не я. До того ж, поки в мене не було машини, завжди він возив. Ну от, В нього ніж є, звичайно, але не подібного плану, тому я вирішив йому придбати на день народження ось такий, ну, з закосом під тактичний ніж. Я, звичайно, сумніваюся, що ну, він повноцінний тактичний, але тим не менше. Потім ми зайдемо на сайт, я вам покажу характеристики, тому що там сталь і так далі, я всього цього не, ну, не переймався. Отже, виглядає дуже цікаво, непогано, гарно сидить в руці, щоб ви розуміли. Товщина леза, здається, там три міліметри. Досить гострий, як на мене, але, в принципі, можна додати гостроти. У мене є апарат. Прогумована ручка. Верхня частина, нижня пластик, склобій. На оцій центральній прогумованій частині ми бачимо напис А К сорок сім. І точно так само ми бачимо А К сорок сім на лезі. Ну, як на мене, виглядає дуже гарно і, ну, реально для мисливця, пошуківця, рибалки цілком, цілком пристойна річ. Бачимо зверху такі, такі агресивні зуби. Чи можна ними щось робити, не впевнений. Але, ну, ніж реально, я думаю, в нагоді Георгійовичу буде. В комплекті з ним йдуть ножни або піхви, тому що ножни — це російська мова. Тут ми бачимо символіку <laughs> китайську чи, можливо, і радянську. Причому тут, бачите, є такий бистроз'єм на замочку такому. Ми причепили до пояса. Бачимо паракордовий такий хлястик. І, відповідно, це може бути стаціонарно на поясі, на рюкзаку, де хочете. Ой, пробачте.
Я чомусь думав, що він буде фіксуватися в піхвах, але фіксації ніякої немає. Тобто фіксується тільки самою цією штукою. Ну, шкода. І також тут бачимо, на піхвах є компас. Наскільки він працює, хто зна. І має бути кресало. Ось отаке невеличке. Не буду шкрябати. Крім цього, крім цього, якщо ми відстебнемо ось цю ще одну кнопочку, тут є маленький такий брусочок для правки леза і є стропоріз. Ну, як на мене, як на мене, виглядає все дуже і дуже пристойно. В першу чергу сам ніж. Мені особисто подобається. Я вже казав не раз, я коли щось купую, в першу чергу ще має бути якась естетика. Якась, крім функціоналу, там має бути якась виразна зовнішність, зовнішність, красота. Ну, як на мене, в даного ножа вона присутня. Наскільки він відповідає, ну, тактичним якимось вимогам, хто зна. Але сподіваюсь, для от таких потреб, як у нас з Георгійовичем, коп, риболовля і так далі, я думаю, вистачить. Єдине, що шкода, що не фіксується в самих ножнах, в піхвах. Зрозуміло, коли ми кнопкою закрили, все це тримається, але щось треба, мабуть, придумати. Ну, ось так. Зараз я зайду на сайт, покажу вам цього ножа і його характеристики. Друзі, ну ось я зайшов на сторіночку магазину, крамниці, де купував тактичний мисливський ніж А К сорок сім. Ідеальний компаньйон для екстремальних умов. Тактичний мисливський ніж А К сорок сім п'ятдесят вісімнадцять В – це надійний інструмент, ідеально підходить для використання в екстремальних умовах. Його зручна рукоятка і гостре лезо роблять його незамінним у будь-якій ситуації. Довжина клинка сто п'ятдесят міліметрів, довжина рукояті сто тридцять, загальна довжина двісті дев'яносто міліметрів, ширина леза тридцять п'ять, товщина три міліметри, Твердість леза п'ятдесят три п'ятдесят п'ять H R C. Для мене це нічого не каже взагалі. Покриття леза чорне, ширина рукояті п'ятдесят міліметрів, товщина п'ятнадцять, розміри товару двісті дев'яносто на шістдесят вісім на тридцять п'ять, вага нето сто вісімдесят шість, вага з чохлом двісті дев'яносто п'ять. Ну ось, ось отакий подаруночок. Шановні глядачі, ну ось отакий коротенький відос, зовсім і зовсім коротенький, про подарунок моєму камрадові. Хай він тобі служить, приносить задоволення і буде корисним на пошуку. Все, всім велике дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Підписуємось на канал, не забуваємо, хто не підписаний. Коментуйте, критикуйте. Завжди всьому радий. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
J'ai comme une envie de voir ma vie au lit.